Щоб не перемішували. Оце мутне смятне. Так,
Тетяна Васильівна, можна вас попросити пару слів сказати, що таке вареники в українській кухні, чому саме ви вибрали вареники приготування?
чого ми вибрали?
Да.
Де ми живемо? В Україні. І найпоширенішою стравою, що у нас є? Вареники, вареники, які готують на Україні з різними начинками. Готують прісне тісто. Друге. Використовуємо борошно, у нас є гречана, ми додали для приготування. І в начинку додали сир кисломолочний, в картоплю. І от ми хочемо подивитись, який у нас вийде результат. І готували всі багато, а тепер ми вирішили ще приурочити сюди і конкурс. Тут приймають участь здобувачі трьох курсів, перший, другий і третій. О, додайте.
Тим паче у нас попереду Різдво і традиційною стравою на святвечір є вареники з капустою і з картоплею.
Ну що ж, тоді успіху всім. І хай варенички у вас получаться, да, красиві, ну саме головне смачні.
Так, ну, О, це, я кажу вареники. Що багато казати про вареники? Вареники треба ліпити і їсти. Оце основне.
І тоді А ласко там є. Так, 7 хвилин. П'ятий номер. Аня молодець.
7 хвилин.
Майстри якраз не знають цих учнів, так що буде не 8 хвилин.
А хто у нас 7?
Не треба. Ось 7, ось 7, ось 7. 4. Так, п'ятий. 8, то почти 9. 9 хай буде. 9 хвилин. 8:40.
Все.
Так, третій. 9:10.
Можна питати?
Ні, зараз варить будете. Зварити. Другий 9:40. Хто остався? Всі?
Всі.
Дякую. Ви отримали задоволення?
Молодці.
Да? Ну, будемо ще проводити на уроках з вами, на лабораторних роботах. Я думаю, що це буде цікаво.
А останнє питання: скільки варити треба вареники в киплячій воді?
5-7 хвилин.
А чим у свої вареники ви заправили?
Муку висипаєте в велику миску, а мисочку в Так, дивися.
Це я буду. Або ні, закінчую.